Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд секатора типу ножиць від компанії Stocker під номером триста сорок п'ять. Аналогічно до інших секаторів від Stocker, цей продається в напіввідкритій упаковці такій. Леза є захищені, а руків'я можна взяти в руку і попробувати, наскільки це є зручно. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор належить до типу ножиць, тобто в нього є одне лезо і друге ріжуче. Вони як ножиці заходять одне за друге і здійснюють одночасну обрізку. По своєму конструктиву, по зовнішньому вигляду, цей секатор схожий на самі популярні ножиці такого типу ей ар ес триста ель. Лезо в них виконані з високовуглецевої сталі. Ось ці частини покриті чимось схожим на фарбою, що захищають елементи оці темні від корозії. Фрезеровані елементи можуть кородувати, відповідно, їх необхідно захищати від корозії просто регулярним чищенням і змащуванням. Осьовий вузол – це ось така заклепка з нержавійки. Руків'я виконані з звичайного чорного металу листового, який є зігнутий ось в таку от форму. Леза кріпляться до руків'я на двох заклепках. Всередині руків'я знаходиться пружина, а самі руків'я покриті ось такою оранжевою фарбою. Ця фарба досить шершава на дотик і непогана в утриманні. На кінці руків'я є от замок, це ось така пластикова петля, яка заходить за протилежне руків'я. На одному з елементів ми бачимо напис Штокер, це лазерна гравіровка з логотипом і, власне, назвою компанії. Інструмент це виготовляється на Тайвані і по своїй формі повторяє оригінальний японський секатор. Ось тут в мене є оригінальний ей ар ес. Бачимо, що вони дуже схожі, але тим не менше досить суттєво відрізняються. Вся суть скрита в деталях. Відрізняється виконання ось цієї фрезеровки на лезі, відрізняється осьовий. Оця частина є воронена, в штокера є пофарбована, в ей ар ес пружина є хромована, а в штокер є або оксидована, або пофарбована, важко сказати. І є певні відмінності в формі самого руків'я. Ось цей японський секатор є лідером на ринку серед такого типу секаторів, але він є один з найдорожчих серед такого типу. Секатор від Штокер коштує суттєво дешевше і теж цілком непогано виконує свої функції. Якщо ми говоримо про технічні характеристики, то вага цього секатора сто десять грам, довжина його дев'ятнадцять сантиметрів, а довжина леза чотири з половиною сантиметри. З свого боку хочу сказати, що зараз такі секатори вже другий рік працюють у нас на розсаднику, вони себе цілком непогано показали. Придбати секатор від Штокер типу ножнички під номером триста сорок п'ять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокер на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.